Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Закінчується червень. Давайте ми зараз з вами проглянемо загальну ситуацію, з чим закінчується червень для України. Отже, на якому рівні зараз стан, становище війни в Україні? Так. Що у нас сьогодні з нашим ворогом на теперішній час? Що у нас на теперішній час з Америкою? І давайте кілька карт з Європи. Що у нас на сьогоднішній, на теперішній час, які можливості і взагалі положення з Європою. Хай буде та, що менш активна, більш активна, хай буде так. І загальна ситуація для України на сьогодні, на теперішній час, на закінчення червня. Отже, ситуація сама взагалі з війною на сьогодні. Україні треба прийняти рішення, обрати рішення правильне і десь йти на поклон. А ось до якої сторони на поклон треба вирішувати. От тому зараз якраз і становище непросте через те, що Україна в якомусь сенсі недоглядна, не, як сказати, не добачає загальної ситуації. Треба ширше дивитися, от прямо наліво і направо, ширше. І через це якраз не зовсім розуміє якісь аспекти, якісь моменти для вирішення загальної ситуації. Зараз нам тут показують, що для вирішення питань, які начебто на долоні, а насправді складніше все, от для цього, щоб вирішити, треба реально йти на поклон.
Для того, щоб вирішити питання в правовому. Розумієте, тут не просто йде домовленість, а, мабуть, переписування, скоріше всього, або дописання якихось типу законів, щоб, скажімо так, на папері було зрозуміло і був на папері прописаний цей план, в якому є, скажімо так, шанс для подальшого вирішення, до подальшого руху, вийти із стану втрат землі, вийти із стану втрат землі, але прописати це потрібно в достатньо хитро, уриваючи, можна сказати, заздалегідь, розумієте? Тобто ті землі, мабуть, які зараз, можливо, ще, ну, це точно стосується ресурси земельні, це точно стосується земельні ресурси, але треба щось якби наперед зробити, наперед прописати щось за землі, щоб хитро їх увірвати, забрати у ворога, звичайно. І да, тут мова йде про якраз документальні різні речі, прописані якісь правила, які, в принципі, всім відомі. Всім відомі. І питання йде за максимальні землі, за максимальні свої повернення земель. Але тут потрібно реально до когось іти з пропозицією, з поклоном, так би можна сказати. Що тут у нас? Десятка мечей каже нам про те, що ми йдемо до якогось завершення болючого, звичайно, війни, до завершення якоїсь активної дії. Треба допрацьовувати, щоб це якби завершилось, допрацьовувати в тому, що не вистачає союзників або не вистачає цієї допомоги. Допомога, я ж кажу тут, бачите, допомога лежить під ногами, тобто вона поряд. Треба розути свої очі і її брати. Про наше керівництво, які піклуються якраз за землю, але треба тут, які піклуються за, дивіться, про наше керівництво, яке піклується за цінність, а треба за цілісність. Ну, якось так. Мова йде все ж таки, що якщо ми хочемо взяти, максимально забрати, то треба, дивіться, то тут потрібно все ж таки брати дві сторони і зважувати два питання, вирішувати два питання. Так, далі йдемо. Що у нас з нашим ворогом на сьогодні? От що у нас з нашим ворогом на сьогодні, з нашої сторони. На сьогодні нам потрібно іще раз розути очі і укріплювати позиції. Докладати, докладати, докладати. На сьогодні не вистачає перемовин. В перемовинах також, можливо, не напряму, а навіть якщо на відстані і, скажімо так, в якомусь колі, не вистачає сил, щоб там вести, щоб там от докази якісь, да, от не вистачає сил або більшості для захисту. Для захисту земель, для захисту ресурсів не вистачає, треба більше як фізичних сил, як людей, які будуть, скажімо так, атакувати своїм напором. Оцього не вистачає. Бо розумієте, тут ворог має більше сили, ось цієї, яка як ворони, да, злітаються, атакують різною інформацією і так далі. У нас цього не вистачає проти ворога. А нам потрібні люди, які будуть десь на місцях знаходитися і працювати десь на місцях, не тільки з України працювати, а десь там на місцях працювати, щоб взращувати нашу силу. Як через розмови, так і через складання угод різних правових і інформативних. Ось, цього не вистачає. Що з ворогом у нас на сьогодні буде? Ну, карти знову нам кажуть, що не вистачає спілкування, навіть якщо через третіх осіб. А що буде трошки пізніше, виходячи з сьогоднішнього положення, з тим, що ми вже напрацювали, і, ну, карти показують, що зі сторони ворога буде якась пропозиція. Наскільки вона буде відома нам, народу, зараз я уточнюю, я правильно розумію, нам пропозиція буде щось точно, точно, точно.
Питання буде відкритим. Дивіться, стосовно якоїсь окупованої території, от там однієї, да, частинки, однієї, типу, що ми вам віддаємо якось через військові шляхи, ну, типу, ми там пішли, типу, ви її там, скажімо так, забрали. Через це питання відкрите, ми щось там вам віддаємо шмат, але більшість нам залишається як подарунок. Тобто там буде з цієї сторони пропозиція найближчим часом, що можемо десь поступитися маленьким шматком, типу назустріч, але дуже багато, скажімо так, як подарунок, тобто залишаємо ось там. Да, і це буде вісточка, звідси вісточка буде. Вісточка буде від людини, яка відноситься до або правових, там, юридичних якихось, ну, справ, або з військовим, да, тобто це може бути якийсь їх прем'єр-міністр, який дасть від їх головного нашого ворога, від Путлера конкретно. Да, і питання відкрите, що давайте вже діяти, от скоріше, скоріше підганяємо. Це з ворогом нашим. Що на сьогодні у нас іде з Америкою? Питання на сьогодні з Америкою. Скоро нам буде нова пропозиція. Пропозиція буде така. Ось ми вирішили питання, треба швидше це робити. Ваша задача бездіяльничать. От це, в цьому ваша робота. Коротше, не рухайтесь далі. Не рухайтесь далі. І тоді, якби, якщо ви не рухаєтеся далі, тобто ваші всі, ну, якщо ви не рухаєтесь далі, тоді якби є можливість така, що вам буде за це там вдячність, там якась допомога, якщо не буде руху далі. Ось, і тоді якби ви щось, ну, тоді питання будуть вирішуватися. Це раз. По-друге, <clears throat> про допомогу, яка може сьогодні бути, от саме я за Америку кажу, а вона десь там, хоч і була відмінена, то все рівно, дивіться, на сьогодні вона, допомога, яка очікувалася нами і була зупинена, то щось нам все ж таки дадуть. Але, так, ладно, це я поки що пропущу. Стосовно Європи. Тобто Америка зараз, я не можу сказати, що сильно активна. Ні. На три фронти працює Америка на сьогодні. Щоб і там говорити, і там, і там говорити. От і все. Тобто тут Налагоджувати йде, тут навіть не налагоджувати, а просто перед Америкою є там декілька шляхів це стосовно України. І ось якби вони повинні самовирішуватися, ці питання. Так, стосовно Європи. Я казала про менш активну сторону. Тобто одна частина Європи, європейських країн, у нас ми бачимо, що сьогодні все якби призупиняється, активність вже не така активна. П'ятірка Пентаклі каже, що вже якби допомоги самої дуже мало. Нам сьогодні кажуть про те, що ви повинні вже щось самостійно робити і самостійно вже вирішувати питання. Це ваша війна. Ваша війна. Захищайтеся вже самостійно. У вас є вже великий досвід. І кажуть, якби досвід – це і є ваш захист. А ми сьогодні пасивні, от в роль пасивних. Ми наблюдателі, ми тільки роздивляємось, дивимося і все. Це із пасивних країн, які там, скажімо так, немає, мабуть, все ж таки таких можливостей, щоб допомагати і нам. Тому і давайте глянемо за активну Європу, яка нам типу допомагає. Зовсім скоро буде вирішуватися питання, от прямо це, можливо, навіть зараз це вирішується колективно, це Євросоюз там, або союз цих всіх країн невеличких, які типу нам допомагають. Зовсім скоро вже, я думаю, що вже питання піднято, щоб реально надавати нам знову якоїсь допомоги. Але поки що вона блокується. Так, чому блокується? Тобто вирішують, але поки що вона заблокована, ця допомога. І, скажімо так, ще вона допомога стосовно захисту, щоб захищатися від повітряних цілей. Отака буде допомога. Пулі, точно, пулі, бомбочки, там, ну, щось в такому варіанті. Карта башні нам каже про те, щоб десь щоб їм, щоб нашому ворогу щось летіло. Да, і це союз з інших країн, союз інших країн. Передачка буде для того, щоб захищатися більше, скажімо, для атак. Ось так. Абсолютно вірно. Це стосовно Європи. Ну, а сама ситуація сьогодні, спеціально я не мішала вже після того, як розклала, з Україною. Четвірка мечей, карта каже нам про те, що дуже і нашій Україні зараз боляче. Можна сказати, в стані, хворобливому такому стані, загальний стан країни депресивний, В стан країни, який не має зараз часу. Це ще не померла, якби, але вже ще не померла, але піднятися дуже важко. От в такому стані зараз країна. І зараз питаннячко, що треба зробити, щоб починати одужувати в країні. Нам потрібна допомога, але допомогу треба, якби, да, допомога. Тут все каже нам про те, що треба набиратися енергії, сил. Сил людям, підтримки та далі. Точно сил і, скоріше, не знаю чому, допомога з майбутнього і карта богів, розумієте? Тут от я не знаю. Дивіться, карта сили, це просто луни, карта все ж таки енергії богів. Тому що тут якби допомога, підтримка повинна бути з минулого. Чомусь так пішло. Да, абсолютно вірно. Треба черпати, брати сили, енергії з ресурсу. Точно, з ресурсу, з вищих сил. Ну, подивіться, люди добрі, тут інакше навіть і не скажеш. І тоді буде насичення сили, енергії і ресурсу. Тобто ресурс буде відновлений. Треба вже починати це робити. Ось прям так, прям яскраво все розказала. В якому стані зараз наша країна, нам кажуть карти, що треба черпати від вищих сил, верніше від природних сил, природних енергій, від природи черпати енергію. Це все ж таки нам більше кажуть, що Україна тому зараз в такому розчавленому, тому що людський ресурс вичерпаний. Люди втомлені, енергетично втомлені. Четвірка мечей також каже за загальний депресивний стан. І далі відповідь, іще раз, енергетичний ресурс. Тобто треба сонце, луна, це все енергії, божественні, да, енергії, але це не релігія, підкреслюю, бо релігія буде вас тільки вижирати. Хто ще не доріс до цього, будь ласка, залишайтеся при своїх думках. Я вам бажаю тихої ночі. Одужуємо разом, любі. Пока-пока.